Точно спалить. У парку Шевченка відтепер дорослі люди можуть згадати своє дитинство, поки малеча катається на атракціоні. Нагадують про дитинство персонажі з мультфільму Жил бил піс. Розмалювала паркан атракціону Олександрійка Катерина Попова. Ізначально була просто облагородити, Потім все-таки прийшла ідея зробити якісь мультяшні персонажі. І був заказ ізначально на губку Боба і Спайдермена. Але я почала панікувати і не я одна. Ті люди которые слышали, в том числе и Владимир Николаевич, это начальник э, здесь парка, э, ну, мы не согласились с этой идеей и начали просто думать, какой же наш, э, наш именно э, национальный мультик был бы такой, чтобы он был и узнаваем для детей, и вместе с тем, чтобы не перебирать чужую культуру. Сначала думали нарисовать казаков, но э, просто проходящие мимо люди с ребенком э, посоветовали нам нарисовать, и жил был пес персонажей. Мы начали просто спрашивать о мимо проходящих деток, знают ли они таких персонажей. И они начали говорить, что знают. Мы поняли, что разделились дети, мнения их разделились. Половина знает, а половина э, не слышали о таком. Но мы думали, что как раз э, при... Будуть знать більше нашу культуру. Я думаю, що ніхто не поспорить з тим, що этот мультик геніальний. Фарбу для графіті надало керівництво парку. Катерина говорить, що їй не дуже складно було працювати, адже вона вже виконувала подібні замовлення. Оформлення зупинок біля фабрики діаграмних паперів і рудоремонтного заводу належить пензлю Катерини Попової. Складність розпису атракціону полягала лише у тому, що був обмежений час роботи. Все було зроблено в п'ять днів. 1 мая був Парку, і делать в сроки. потім мені допомагала моя мама, хоча вона і вовсе не художник, я рисовала мелом, вона а разукрашивала вже по верху там полутона, блики і так далі. Робила. Ну, мы ми ней справилися за п'ять днів. Катерина зізнається, що з дитинства мріяла стати художницею, адже її талант помічали не лише рідні люди. У мене ніколи не виникало вопросів, ким я хочу стати. З детського сада я завжди хотіла стати художником. Всі питателі мами моє ну, що є якісь наклонности. Очень хотіла хотела стать э, е, то ілюстратором. Модельером, -модельером, Але все связано именно в цю сторону в сторону творчества и изобразительного искусства. Катерина Попова закінчила Олександрійську дитячу художню школу і мріяла, аби її професія була пов'язана з образотворчим мистецтвом. Потім був вибір, що поступити в училище або все-таки. Е, сразу высшее образование. Ну, все-таки родители настояли на том, чтобы образование высшее. Я в принципе не жалею. Это педуниверситет. Я там получила образование учителя рисования, художника-дизайнера. Но, естественно, самообразованием постоянно занимаюсь. Хожу на выставки, немного на индивидуальное занятие с разными художниками, в том числе с нашим вообще моим кумиром Александром Игоревичем Махапкина. Ну, я к ньому ходила з полгода, але просто вдохновлена до сих пор, хоча уже це було много лет назад. Жіво талантом. Нині Катерина Попова працює викладачем образотворчого мистецтва у 15-й школі. Окрім основної роботи, у неї є замовлення на портрети та боді-арт. Та найбільше Катерина пишається тим, що намальовані нею персонажі з жил пьос будуть піднімати настрій Олександрійцям та нагадувати про незабутні роки дитинства. Заходи! Если что!